Цю годину ми проводимо в вашій компанії. Ми – це Катерина Соляр і Роман Цимбалюк. І, відповідно, ми тут з вами будемо цієї години говорити, зокрема, і про депортацію. Отак неочікувано, нібито, здавалося би, кому, кого і, і де.
Не, не п'ятнична тема взагалі-то.
Не п'ятнична тема, не мали би ми про то говорити, але говорять на болотах, а значить, будемо говорити про це і ми. Але перш ніж перейдемо до депортації, давайте скажу, що президент Чехії Петр Павел, він відвідав Бородянку, Бучу на Київщині. Каже, приїхали до Бучі тим самим шляхом, що й російська техніка близько року тому. Українці ніколи не забудуть сотні безглуздо загублених життів, і ми не повинні забувати. Занадто довго ми сподівалися, що путінська Росія інша, що вона краща, і цей урок показав, що це не так, і ми маємо бути до того готовими. Це була, ну, там майже пряма мова Петра Павела, який був або ж ще й досі перебуває з візитом у Києві. Зокрема, ну і ти знаєш, мені от подобається ця вся історія з тим, що ми досить довго думали або ж сподівалися, що путінська Росія інша. Мені здається, що це, знаєте, довгий час канібала намагалися сприймати як нормальну людину. Його весь час садили за стіл, давали йому прибори.
І самообманю, а самообманювали себе весь цей довгий час.
Давали прибори і казали, давайте, їжте, оце ніж, оце виделка, оце ложка. А він все одно своїми грязними лапами залазив на цей стіл і отак от брав все, що йому подобалося, розривав, ламав, кусав, і щоб оце все чвакало і бризгало. А вони все одно намагалися бачити в ньому якусь більш-менш порядну людину.
А ти знаєш, я все ж таки хочу акцентувати увагу наших глядачів, що і Чехії, і Словакії – це народи і держави, які входять активно в антиросійську коаліцію і дуже сильно нам допомагають зброєю. І справа не тільки в передачі зразків озброєння, які колись досталися їм по Варшавському договору. Була така організація, не всі пам'ятають, але це не важливо. Ці держави зараз входять в НАТО і дуже-дуже а, нам допомагають. А словацькі самохідно-артилерійські установки «Зюзанна» та «Дана», навіть не знаю, чому ще немає жодної САУ, яка називається «Катерина». Чи, чи просто «Соляр».
Ну, Зузана Чапутова, тут все, бачиш, якось все співпало.
Ну, так, от тут є такий нюанс, але тим не менше, це до нас приїхало.
Президентка Словаччини. Катерина була, в честь неї мене і назвали. Катюша. А, дідусь так назвав. Та, а, я тобі скажу про те, я тобі ще нагадаю, що чехи, окрім того, що у них є такий Петр Павел, який приїхав до нас, чехи ще і свого часу започаткували акцію «Дарик для Путіна». І вони збирають гроші і купують нам то танк, то якусь Б М П передають. І от таких дарунків для Путіна вже зібралася певна кількість, які вони купують і передають нам. Кажуть, да, одна штука, можливо, і не змінить а, всієї там, всього ходу війни. Але тим не менше, каже, зайвим точно не буде. І плюс покажемо приклад всім іншим, як треба долучатися до тієї самої допомоги а, Україні. До речі, про допомогу Україні, друзі.
А ви знаєте, що найкращий спосіб трансформувати нашу з вами лють – це, відповідно, донат. А люті у нас сьогодні вистачає. І я от зараз розумію, що саме з люттю я прийшла в цей самий ефір і розумію, що що нам ще робити, як не донатити зараз? Не допомагати нашим котикам. Звісно, допомагати нашим котикам. І я вам нагадую вчергове, що ми збираємо на авто для триста восьмого батальйону біля Кремінної зараз знаходиться. сімдесят відсотків ми з вами вже задонатили. Ви зараз бачите ку ар-код і, відповідно, можете те зробити. Давайте допоможемо нашим захисникам, тому що біля Кремінної їм точно там не солодко, а автомобіль – це той розхідник, який має бути в кожного підрозділу. Тому долучайтеся.
Слухай, Катя, ти так сказала, я відчув просто твою лють, і навіть трошечки мені страшно стало. Я...
Я, я бачила, як ти взявся за телефон і вже готовий був донатити.
Так, так, звичайно, ну, в нашій бойовій двійці Ката, Катерина без, безспірний лідер, і тому, як і в армії, накази не обговорюються, а виконуються.
Давайте про подарунки для Путіна згадали. Давайте тепер згадаємо і про депортацію. Власне, про те, з чого розпочали, тому що цього дня а, Путін підписав або ж погодив, я не знаю, що він там зробив з тим самим наказом, де сказав, що готовий, е, значить, робити те, що в нього виходить найкраще. Депортувати людей з е, своїх власних територій. От ми говорили знову ж таки про трибунал, да, про геноцид, про ПАРЄ. А як на це відреагував Путін, спитали би ви. А він відреагував у притаманній йому манері. Відповідно, він сказав, що якщо на тимчасово окупованих територіях громадяни не будуть брати оту, оту, отой червоний папірець, отой паспорт красний, то, відповідно, тоді він, значить, має право їх депортувати. І таким чином, значить, він себе е, тим убезпечить. Каже, що депортувати жителів тимчасово окупованих територій України, які не взяли громадянства Російської Федерації, тобто, ну, от ви розумієте, да, той, хто прийшов на їхню землю, на їхню землю, для того, щоб протистояти утискам, ну ніби ж захищати русскоговорящее населення, там така версія десь колись звучала, та? І він прийшов на нашу територію захищати наших людей, а якщо вам не подобається, якщо ви не приймаєте ці правила, як я вас захищаю і не берете паспорт, який я вам соваю поміж очі постійно, то, відповідно, ми тоді депортуємо вас з ваших територій, тому що, ну, все, до першого липня, каже, наступного року, хто не візьме російський паспорт, вважатимуться іноземцями. Знаєш, мене що найбільше дивує в цій самій історії? Що Путін впевнений, що до першого липня наступного року Росія ще існуватиме.
З іншого боку, дедлайн поставлений і нам. До цього часу територію треба звільнити, але цікаво, що це якраз а, цей ця технологія, вона була апробована і в окупованому Криму, і на окупованій частині Донбасу. Тобто, як вони напарюють цей російський паспорт? Тобто створюють нестерпні умови життя для людей, які перебувають на цих територіях, коли ти без російського цього аусвайсу не можеш отримати нічого по факту. Ні медичної допомоги, оформити будь-які документи, бо люди народжуються, помирають і, ну, взагалі, взагалі життя досить складне. А потім, відповідно, представники Російської фашистської Федерації будуть розповідати: ой, так там же граждане России, це російська земля, ну і всі ці бредні, які ми, в принципі, вже чули. Єдине, що приємно, що ніхто на це не ведеться останнім часом, і всі чудово розуміють. І а, ми знаємо, що треба робити, але факт залишається фактом, що от а, цікава річ от в цій війні. А, Russia, ну, об'єктивно напарює свій паспорт. Тобто це російський паспорт, це ознака окупації, він в комплекті з російськими солдатами надходить. А у нас от такий нюанс є. От зрозуміло, що Russia як держава на, натворила тут ділів стільки, що це просто жахіття, але от зараз у нас виник такий правовий вакуум, наприклад, для людей з російським громадянством, які, наголошую, законно живуть на території України, багато хто там десятиріччями мають дітей громадян України, і ніхто не може продовжити посвідку на проживання. І мені здається, це помилкова річ. Я зрозумію, що там, де фашистська Russia, зразу це які виникає, виникає, викликаються емоції. Але тут е, завжди, коли ти ухвалюєш виключно емоційні рішення, це призводить до проблем. Тобто, ну, наприклад, багато ж, можливо, не багато, навіть не кількість важлива, важливо, як реагує українська держава. Якщо є змішані браки, ну, наприклад, мама або тато з російським паспортом, або з білоруським, як між іншим різниці немає. І
Союзне государство.
це не має значення в даному випадку, тому що, ну, багато людей, вони в такому статусі живуть тут багато років. І, ну от, наприклад, у мами російське громадянство. Ну, хтось скаже, що ж ви за маму собі таку вибрали, е, треба було думати раніше і так далі. Але факт залишається фактом, що е, Діти та громадяни України, і якщо мамі не продовжують посвідку на проживання, то що відбувається? Ну, мама своїх дітей залишить? Ну, навряд чи. Тобто, по факту, от коли ми говоримо про те, що росіяни депортують українських дітей, і тут ціла справа є в цій частині, і Путіна тепер розшукують, і є відповідний ордер на арешт його і ці посіпаки Львової і Білової. Але про це якось у нас не прийнято зараз говорити, бо, зрозуміло, з росіянами війна. Але от е, мені здається, що е, здоровий глузд, він завжди має бути. І це стосується оцієї категорії людей, і е, є ще ж люди, які з паспортами України, Російської Федерації і Білорусі, вони в складі Збройних сил воюють на нашому боці. І я думаю, що це питання має бути врегульоване. Я знаю, що зараз напишуть, а, Цимбалюк просто він там довго працював в Москві, за росіян топить. Але якщо ви подивитесь на цю ситуацію з такої точки зору, то стане все простіше. Я думаю, що треба а, виходити а, і слідувати, чому правильно закону. У нас це все передбачено. І а, зрозуміло, що санкція на продовження там виданої посвідки на проживання, як воно має працювати? У нас же взагалі-то ціла служба безпеки є. Тобто, якщо людина падлюка, вибачте, або шпигун, то його треба запроторити в в'язницю, а не вислати з держави. А якщо вона не падлюка і не шпигун, то тоді їй треба дати можливість законно перебувати на території України. Як ти думаєш, чи я за Москви, за росіян почав топити?
А, тут вже, знаєш, як то кажуть, український народ тобі суддя, за кого ти почав топити в цей самий момент.
Угу.
А, до речі, діти українські.
Але діти українські, так, громадяни України.
А, кажуть, що також в Росії до довічного тепер садитимуть за держзраду. Путін підписав відповідний закон, щоб ви не сумнівалися. Якщо ви думали, що може не підпише, то ні, таки підписав. А, традиційно вже наостанок ми говоримо «Слава Україні!».
Героям слава і бережіть себе.
Побачимось.